А уявіть, якими б добрими стали вчителі, якби їх робота дійсно достойно оцінювалася, щоб можна було жити і вчити дітей, а не думати, як прогодувати власних. А я дуже згодна, глибоко згодна з цим коментарем. І, на мій погляд, абсолютне варварство вимагати від вчителів реалізовувати своє покликання в той час, коли вони думають, за що прожити, чим годувати своїх дітей і як оплатити своє житло. І, чесно кажучи, тут не потрібно далеко ходити, можна подивитися на світ тварин. Голодна тварина – це зла тварина. І допоки в людини не закриті базові потреби за її безпеку, за її життя, за її житло, одяг і їжу, дуже важко говорити про якісь високі матерії, особливо коли у людини є якась інша в своєму житті відповідальність, крім роботи. Тому я абсолютно згодна, що якби вчителі могли адекватно заробляти, то точно вони би були значно добрішими, професійнішими, і їхня робота, вони би були наповнені, щасливі. А коли ти нещасний, ну складно робити щасливих інших дітей. Якщо ти справді відчуваєш, що вчителювання – це твоя мрія, але жити за ті кошти, за які ти живеш, просто неможливо, підписуйся. Я розкажу, як ти зможеш заробляти більше.